У минулому відео я розповідала про систему освіти в Києві 19 століття, переважно загалом. Але звісно, що там не обійшлося без згадки Київського університету, що зараз носить ім'я Тараса Шевченка. В коментарях глядачі окремо попросили відео про саме університет та життя його студентів. І що ж, тема ця справді дуже цікава, тому будемо говорити сьогодні про універ. У відео про київську освіту я окремо наголошувала, що однією з цілей створення Київського університету була русифікація краю. Це справді так, адже виховати вірних служителів імперії було дуже важливо і дуже ефективно за допомогою університету. Але це була лише одна із цілей. Також універ – це, по суті, зосередження науковців, вчених, і це дуже гарний рушій розвитку міст в тому числі, тому що приїжджають у Київ з інших міст, в тому числі викладачі, студенти, їм всім треба десь жити, щось їсти і так далі. Також вони збираються в свою тусовку, генерують ідеї, які перетворюються в якісь практичні рішення для міста в тому числі. І справді Київ прямо або опосередковано за допомогою університету отримав і новий житловий квартал, і ботсад, і технології, і навіть міські легенди. Це теж дуже важливо і дуже цікаво для такого формування фольклору. Університет створили у 1834 році, але спочатку він базувався у іншому приміщенні для проведення занять, орендували декілька будівель. І на початках цього вистачало, адже там вчилося лише 56 студентів. А на наступний рік від створення затвердили вже і проект головного корпусу авторства Вікентія Беретті. Це архітектор плідно попрацював в Києві, так само, як і його син. Він спроектував і Червоний корпус, і Володимирську вулицю, і університетський бульвар, зараз це бульвар Тараса Шевченка. Також був співавтором генплану Києва 1837 року. Результат його роботи вийшов прекрасний, що тоді, що зараз будівля вражає своєю красою, але все ж таки такою відомою вона стала переважно через колір. Реально, чому він червоний? І для цього є декілька версій від жартівливої, мовляв, стіни вишу такого кольору, тому що викладачі п'ють у студентів дуже багато крові, до офіційної, мовляв, підібрали колір стін у тон до кольорів стрічки ордену Святого Володимира, адже саме в честь Володимира і був названий університет, коли його відкривали. По суті, з орденом є навіть дві версії. Перша, що, в принципі, все так мало бути і спочатку, колір стін мав бути червоним, їх просто в його пофарбували, та і все, в честь ордену.
З іншої сторони є версія, що це була помилка, випадково так неправильно змішали фарбу, пофарбували стіни, а потім уже придумали, що це можна виправдати, мовляв, що колір схожий на стрічку ордену Святого Володимира. Як було насправді, ми зараз вже не дізнаємось, тому кожен обирає версію, яка йому більше до вподоби. Найцікавіше питання про колір проговорили, в принципі, тепер можна про все інше, про освіту і побут студентів. Так от, спочатку в університеті був лише один факультет з двома направленнями – історико-філологічним та фізико-математичним, де вчилося, як я вже казала, 56 студентів. Але за рік відкрили юридичний факультет, а ще за 6 років почали навчати ще й медиків. Тодішні студенти виглядали майже як військові, жили по жорсткому розпорядку дня, дотримувалися суворих правил та несли покарання за їх порушення. Словом, для студентів справді хотіли створити жорстку дисципліну майже як військову, та що там говорити, навіть першокурсників посвята відбувалася за лицарськими правилами, де вони отримували шпаги. Як зброю по прямому призначенню її, звісно, не використовували, а сприймали фехтування лише як один із видів спорту, але тим не менш. А проводив посвяту князь Фабіан Вільгельмович Остен-Сакен. До речі, він брав участь у придушенні повстань в Києві, які були реакцією на національно-визвольне польське повстання, про яке я згадую, мабуть, у кожному своєму відео, воно дуже важливе для цього періоду. І саме з його наслідками боролися посиленою русифікацією всього на світі, в тому числі у навчанні. Тому дуже символічно, що саме така людина посвячувала першокурсників у студенти. Проте після всіх цих формальностей з посвятами та шпагами студенти святкували доволі типово для студентів. Старшокурсники влаштовували хмільні гулянки для новачків, і гульки були такі, що просто гай гудів. І потім читаєш у спогадах бідолах, що вони не могли дивитися на алкоголь ще декілька років. Так, отже, нас з вами допустили до університету, посвятили в студенти, ми відсвяткували цю прекрасну подію. І ледь не перше, чим треба було турбуватися, в принципі, ще до всього цього, але деякі студенти думали про це вже після посвяти, це житло. Важливий нюанс, просто для розуміння всіх наступних побутових моментів, які я буду розповідати, що тоді студенти поділялися на казеннокоштних та своєкоштних, тобто тих, кому забезпечувала держава їжу, житло і всі інші потрібні для навчання моменти, і на тих, хто забезпечував собі це все сам, або на гроші батьків, тобто бюджетники або контрактники, як би ми їх зараз назвали.
Своєкоштникам або контрактникам очікувано складніше було із житлом, тому що вони мали його шукати і оплачувати самостійно. Та вони все ж таки намагалися селитися поруч з університетом, щоб недалеко, відповідно, було ходити на навчання. Так само вчиняли і викладачі, що потім, коли всі обжилися, то Грушевський любив ходити постійно до всіх на чай, бо всі ж поруч у купці. Через таку потребу жити біля місця навчання або роботи почав складатися на, по суті, пустому місці абсолютно новий квартал, який через засилля студентів та викладачів починали називати латинським по аналогії із парижським студентським кварталом. Це сучасні вулиці Панківська, Тарасівська, Микільсько-Ботанічна та інші. Також кияни називали нову місцину «нова будова», логічно, тому що там дійсно все нове будувалося, адже навіть будівлю університету з самого початку будували в прямому сенсі на пустці, і навколо все обживалося доволі поступово. І у спогадах випускників можна знайти такі описи побуту тих років. Студентами були утворені цілі колонії в найближчій відстані від університету. Вони для економії бюджету селилися по 2-3 особи в одній кімнатці, а обідали в студентській їдальні або у квартирних господарів. Інші ж бідняки жили на околицях міста, де і квартири дешевше, і стіл недорогий. Ті ж з них, які жили ближче до університету, харчувались у студентській їдальні і жили однією стравою на день, чергуючись їх різноманітністю, то в німецькій кухмістерській поблизу університету, або задовольнялись одним чаєм із ковбасою і трикопійчною булкою. Та менш ніж за десяток років київський латинський квартал сильно розбудувався, тому що відчувся запах прибутку, який можна було отримати зі студентів та викладачів, тому з'являлися вже не лише такі стандартні одноповерхові хатки, а й дво-трьохповерхові будинки. Тут у різні роки мешкали Володимир Вернадський, Микола Василенко, Орест Левицький, Михайло Грушевський. А також відомі письменники, лікарі, адвокати, громадські, політичні діячі часів УНР. Тут же жили Старицькі, Косичі, Саксаганські, Лисенки. Весь цвіт української культури та науки. А як же справи були у казеннокоштних, тобто бюджетників, із житлом? Якийсь час, доволі довгий, поки вистачало місця, студенти жили на четвертому поверсі головного корпусу університету, ну тоді єдиного, зараз головного. І це було доволі зручно, тому що в погану погоду навіть не треба було по вулиці бігти на пари. Також, окрім житла, їм безкоштовно видавали і форму, і годували в їдальні також у цьому ж корпусі університету. Тобто вони були, в принципі, на такому доволі гарному забезпеченні держави.
Але з часом місць уже стало не вистачати в гуртожитку на четвертому поверсі, та її навчальних приміщень теж стало потрібно більше. Тому прийняли рішення видавати таким студентам певну суму грошима, щоб вони вже самі собі, як і вже своєкоштники, шукали житло на певну суму зі своєї стипендії. Спочатку студенти отримували 143 рублі на рік, потім ця сума стала ближче до 300, але вона все ж залишалася невеликою, на неї сильно не розгуляєшся. Окрім державних стипендій, також могли бути якісь стипендії імені від, наприклад, меценатів, або просто благодійники видавали кошти певні на утримання студентів, але це все одно були не такі суми, які могли покрити прям всі потреби молоді, тому студенти воліли також підробляти трохи. Ну, з житлом розібралися. А як, що і де їли студенти? Бюджетники, які жили прямо от в корпусі, о 7 ранку просипалися від звуку дзвінка і спускалися у їдальню тут же в корпусі на свій сніданок. Я, наприклад, люблю сніданки, і вони в мене мають завжди бути доволі ситними, тому мені б доволі туго жилося із їжею студентів 19 століття, тому що їх сніданок складався буквально із молитви, булки і чаю. А якщо ти запізнився, то все, ніхто тебе чекати не буде, ходи голодний аж до 15 години дня, поки вже буде обід. Правда, він вже був доволі ситним і різноманітним, але мені якось дуже прям некомфортно уявляти такий сніданок, тим більше, якщо ти його пропустив або проспав. Близько 7 годин вечора всі збиралися у їдальню на вечерю, і вона теж складалася там із молитви, булки й чаю. А поруч із цим студенти теж частенько скаржилися, що в принципі їжа була не завжди прям дуже якісною, булки були черствими, і колись місцевий економ навіть гарненько так отримав на горіхи від студентів. Чесно, бійки не схвалювала, десь їх приблизно розумію. Погана якість їжі, коли її ще й небагато, це не діло, тому що такі сніданки і вечері, в принципі, недалеко пішли від їжі, яку отримували студенти за покарання, у карцері їм давали хліб і воду. Як бачимо, у студентів, що були на забезпеченні держави, справи з їжею були не дуже веселі, а які ж справи були у тих, хто сам собі сплачував за їжу? Ну, тут, в принципі, очікувано все залежало від бюджету, який ти або сам собі заробив, або те, що тобі дали батьки. Ось, наприклад, спогади студенту із не дуже великим бюджетом. На сніданок – хліб з картоплею, на обід – хліб і картопля, на вечерю – картопля з хлібом. У неділю отримую тарілку борщу, але вже без картоплі. Голод докучає нам дуже сильно, чай п'ємо двічі на день, а час після лекцій просто нестерпний, але ми придумали, як впоратися з нашою бідою.
Одразу ж після третьої години вкладаємось спати. Сон частує нас пристойним обідом. Якби ж я міг порахувати, скільки смачних стейків, зраз та інших шикарних страв я з'їв у снах. Такий раціон мали ті, хто винаймали собі кімнати зі столом, тобто з харчуванням, або бігали у їдальні, які організовували люди у себе в господах. І це коштувало від 4 до 6 рублів, що, в принципі, була не така собі вже й маленька сума. Гарний кожух можна було купити собі за 3 рублі, і це річ, якою ти будеш користуватися довго, а тут лише обід за 4 рублі. Ще один важливий аспект життя студентів – це форма. Вона була обов'язково майже завжди, за виключенням недовгого періоду за Олександра II. Усі без винятку студенти мали носити темно-зелені мундири, що застібались на металеві гудзики із зображенням двоголового орла. Взимку одягали поверх сіру шинель військового крою із сірим або синім комірцем. Зліва обов'язково не забуваємо шпагу. Завершення образу студента – зачіска. Волосся в жодному випадку не має бути довгим або скуйовдженим. Відповідність вимогам до зовнішнього вигляду перевіряли спеціальний інспектор та його помічники, що керувалися правилом Миколи II «єдинообразие і опрятність». Це було надважливо, важливіше навіть за успіхи в навчанні. Ти розслабитись не міг навіть в іншому місті. Якось студента виключили за те, що він гуляв не в повній акуратній формі в Одесі. Студента Київського університету виключили за те, що він гуляв не у формі в Одесі. Це жесть. Логічно, що за таких суворих правил студенти все ж таки намагалися більш-менш відповідально стежити за своєю формою і доглядати за нею, а особливо бюджетники, тому що їм її видавали, і, відповідно, вони по завершенню навчання мали її повернути назад. Але їм було все ж таки більш-менш простіше, тому що не лише вони стежили, базово, да, за своєю формою, але й найняті універом спеціальні лакеї та пралі. А от контрактники, свої коштники, мали ремонтувати та шити її за свій кошт. Очевидно, що ціла купа молодих людей не лише весь час навчалася і молилася. До речі, декілька церков знаходилися прямо на території університету. Звісно, що хлопці порушували правила і розважалися. Молодь дуже любила танцювати, це був, в принципі, і окремий предмет, та і просто після занять у великій залі влаштовували танці. Хлопці також ставили благодійні вистави, що проходили і у актовому залі самого університету, та й навіть у міському театрі. Також вони займалися спортом, щось типу фехтування, тенісу або боксу. Але ви мені не повірите, якщо ми ось просто на цьому і зупинимось, не могло ж бути все так пристойно. Дійсно, не могло. Куди ж без карт, азартних ігор, алкогольних бешкетів і публічних будинків. Все це було, звісно, заборонено, але на кого це зупиняло колись.
Ще нюанс був у тому, що на деякі бешкети студентів просто могли закривати очі. Керівництво вишу та й загалом міста вважало, що най вони краще так скидають свою енергію, ніж лізуть у політику. Навіть генерал-губернатор Бібіков колись сказав дещо, що я зараз можу вам подати лише у більш цензурному вигляді, ніж це звучало насправді. Ви ж, панове, танцюйте, грайте в карти, залицяйтесь до чужих дружин, відвідуйте публічні будинки, бийте куртизанок, але політикою не займайтеся, а то вижену з університету. Я просто уявляю, як це звучало в реальності і наскільки це абсурдно звучить зараз, але от така от у нас освіта поза політикою. І така політика влади, якщо це можна так було назвати, справді провадилася на ділі. Наприклад, один із таких смішних абсурдних випадків, коли студенти почали бійку, побили чиновника за те, що він пнув собачку. <laughs> Класний, звісно, привід для бійки, та, в принципі, чиновник був, звісно, не дуже гарною людиною, але, ну, типу, це він не заслуговував абсолютно на ніяку бійку. І, звісно, що того, хто її почав, взяли під варту, але його друзі буквально мітингували дільницю, і всіх, хто брав в цьому участь, просто відпустили, спустили їм це на так, тому що, ну, що ж з них взяти, студенти, хай аби тільки в політику не лізли. Але от якраз за порушення правил саме навчального закладу спуску не було нікому. Правила були досить суворими і регламентували велику частину життя студентів, і логічно, що за порушення цих правил були передбачені покарання. Це могли бути усні попередження, догана ректора, заборона покидати територію університету, тілесні покарання, карцер або виключення із забороною вчитись у будь-якому іншому виші імперії. Поговоримо про карцер, адже про застосування саме такого покарання щодо студентів мені було досить незвично дізнатися, і отже, за що туди можна було потрапити. Прогули, недотримання форми, порушення дисципліни, образи керівництва, паління. Останнє, до речі, було настільки розповсюджене серед студентів, що в коридорах вишу, не дивлячись на заборону, все одно постійно пахло цим димом тютюновим, і колись це логічно, що призвело до того, що один студент ледь не спалив буквально всю будівлю. Списки порушників складав черговий разом зі своїми помічниками, і вони вивішувалися на дошці оголошень щосуботи. Ті, кого там було згадано, вони мали з'явитися на четвертий поверх і саме там відбували покарання.
Якщо ти попався перший раз, то посидиш у карцері один день, другий раз 2 дні, на третій раз, відповідно, 3 дні, але це не продовжувалося безкінечно. Після третього разу прізвище студента вносили у спеціальну книгу, і вже після цього вилетіти з університету було максимально просто, тому що увага до тебе була особлива. Передбачалося, що порушник дисципліни має, поки сидить у карцері, обдумати свою поведінку, помолитися, почитати святе письмо. Але, ну, очевидно, ми розуміємо, що студенти не були б студентами, якби не вмудрялися домовлятися із черговими, і там могла вийти цілком пристойна гулянка не лише з хлібом і водою. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися аж сюди. Якщо вам сподобалося, то поставте, будь ласка, цьому відео лайк та напишіть коментар. Можете, наприклад, там розповісти про свої студентські бешкети. А також регулярне моє нагадування вам, але я знаю, що ви це все робите, але все ж таки допомагати нашій армії, допомагати волонтерам, кожен у свій спосіб. Саме так разом ми дійсно робимо велику справу. Також, будь ласка, підпишіться на цей канал та до наступної зустрічі!